Друзі, всім привіт! Не буду довго тягнути інтригу, а відразу розкажу вам, про що буде сьогоднішнє відео. Відео сьогодні буде про те, як ловити коропа у намулі. Ви всі дуже багато вже задавали питань і просили нас у коментарях, щоб ми зняли відео на дану тему. І от нарешті вже сьогодні ми зібралися з силами, щоб це зробити. Наше попереднє відео було дуже цікавого та нестандартного формату, воно було досить коротке, але дуже інформативне. Ми сьогодні хочемо зробити точно те ж саме. Сьогодні буде дуже багато підводної зйомки, тестів різних оснасток та корму. Попереднє наше відео було на тему, чому короп не клює з точки. І це, до речі, не через поганий корм, не через те, що у вас поганий повідець, чи гачок, чи навіть насадка. Насправді, от перейдіть за відео посиланням десь у цьому е, верхньому куту екрану і передивіться це відео, тому що насправді це дуже цікава інформація, від якої, ну, я сам був просто в шоці. Обіцяю вам, що сьогоднішнє відео буде не менш цікавим. Я сьогодні вам покажу, як конкретний вид та тип годівниць та конкретний корм буде працювати у намулі. І вже коли ви приїдете на риболовлю, на своє озеро, де ви знаєте, що є намул, ви точно будете знати, що вам потрібно робити, яку брати годівницю, який брати корм, щоб не наробити біди собі в точці. Перш за все, давайте розберемося, чому багатьох людей цікавить, як ловити коропа у намулі. Перше. Ми не знаємо, наскільки глибоко наша флет-годівниця чи наш груз застряє в цей намул. Тому що навіть досвідчені рибалки маркерним грузом не завжди можуть відчути, глибокий цей намул чи не дуже. А тим паче, якщо ви ловите на далеких дистанціях. Друге. Відповідно, якщо ми не знаємо, наскільки глибоко наше оснащення падає в намул, ми не знаємо, яку довжину повідця нам потрібно ставити. Тому ми повинні на рибалці вже підбирати, ставити від коротшого вже до довшого, ну і дивитися по клюванню, вгадали ми чи ні. Ну і третє, що є дуже важливим на короповій риболовлі, це корм. Ми не знаємо, наскільки глибоко цей корм падає у наш намул. Особливо це стосується важкого корму, такого як бойл та пелет. І от сьогодні ми це все будемо перевіряти, дивитися на власні очі, як це все працює під водою. Тому ми починаємо. Всі ми добре знаємо, що короп не буде їсти аби що. І сьогодні я взяв багато різного корму, яким ви найчастіше користуєтесь на своїх риболовлях. Це є пелет шість міліметрів, два міліметри, вісім міліметрів. Я хочу побачити, наскільки от пелець два міліметри і пелець вісім міліметрів буде лежати у намулі, ну, чи втоне у нього. Тому що, ну, цей пелець ніби легенький маленький, але площа в нього менша. А пелець вісім міліметрів має більшу площу, тому, відповідно, можливо, він у намулі буде показувати себе краще. Ну, але, знову ж таки, це потрібно перевіряти.
Також я взяв з собою бойл двадцять чотири міліметри та бойл десять міліметрів. Більш за все, що бойл десять міліметрів я буду кидати лише цілим, а ось уже двадцять чотири міліметри я кину і цілим, я його поріжу на різні частини, та я його хочу ще порізати пластинами. Та й теж подивимось, як це все буде виглядати під водою. Також взяв з собою консервований тигровий горіх та консервовану коноплю. Тепер уявіть собі, як, якби я взяв їх сирими, мені ще зараз довелося би це все варити, от по чуть-чуть, та, щоб вам просто показати, і це зайняло би дуже багато часу. Але добре, що в нас є вона в консервованому вигляді, тому це набагато спрощує мені задачу. Відставляємо наш бойл та переходимо до пеліцу. Отже, починаємо з пелету два міліметри. Не буду давати його багато, оскільки нам потрібно зараз просто перевірити. Та заливаємо його фрешем. Як і в попередньому відео, <laughs> я знову без лопатки, тому потрібно вимішувати це все рукою. Отже, у цих коробках у мене вже розмішаний пелець два міліметри, шість міліметрів та вісім міліметрів. Нам потрібно, щоб він деякий час настоявся, впитав в себе ці рідини, набрав об'ємі, і пізніше ми зможемо кидати вже його у воду. А зараз переходимо до наших бойлів. У нас на каналі є ціле відео, присвячене тому, як правильно ловити коропа на бойл, тому що це насправді дуже велика тема. Багато рибаків думають так: купив бойл, кинув його у воду і чекає, поки клюне короп. Але насправді це все зовсім не так. Користуватись бойлом треба правильно. І ось перейдіть, будь ласка, от у відео за посиланням та зможете подивитися, як правильно користуватися цим бойлом. Сьогодні я вам коротко скажу тільки те, що його теж потрібно чимось заливати, або рідиною, або просто вимочити у воді, тому що варений бойл теж впитує в себе запах намулу. І щоб цей бойл не пах намулом, нам потрібно його замочити. Сьогодні частину я замочу у Fresh ікс ес, іншу частину просто вимочу у воді. Ну що ж, про бойли я вам коротко розказав. Пізніше покажу вам, в яких фракціях я буду подавати їх у воду. Переходимо до наших консервованих продуктів, це конопля та горіх. Їх ми нічим не будемо заливати, їх можна от відразу відкрити та кидати у воду. Як ви можете бачити, дно в нас зараз ідеально чисте, тут немає жодного граму корму. І з чого я починаю наш тест, це з цілого тигрового горіха. Як ви можете бачити, ось він падає і піднімає таку маленьку хмарку намулу. Якщо чесно, для мене теж було шоком те, що він не потонув, оскільки він досить важкий. І для того, щоб переконати вас, що тут все ж таки глибокий намул, я взяв груз та опустив його прямо в цю точку. І зараз ви будете бачити, як я повільно його дістаю і наскільки глибоко цей груз сто десять грамів вгруз в цей намул.
Ось ми бачимо, що насадка в нас є зверху. І ось я потихеньку дістаю цей груз. От дивіться. Отже, я впевнено можу вам сказати, що намул у точці у мене п'ятнадцять сантиметрів. Після своїх маніпуляцій з грузом я вирішив трошки освіжити точку тигровим горіхом, щоб ви добре його бачили в кадрі. Він точно так само зараз падає на наш намул. Після того я вирішив спробувати мелений тигровий горіх. Ну, якщо чесно, заздалегідь розумів, що якщо у мене цілий тигровий горіх не потонув, то і мелений тигровий горіх у мене теж не потоне, але я мусив його вам показати. І дуже добре, що я це зробив, тому що подивіться, як класно він виглядає на дні. Ось навіть у такій мутній воді, у намулі, він дуже добре виділяє вашу точку, і короп, пропливаючи повз, точно його не пропустить. Наступним я почав закидати цілу коноплю. Знову ж таки, я зрозумів, що вона теж не потоне у намулі, але я обіцяв вам це показати, і я це роблю. І ось, якщо чесно, подивіться, як зараз гарно виглядає ось цей комбінований корм. Цілий тигровий горіх, мелений тигровий горіх і конопля зверху. Ну, чесно, дуже гарний стіл для коропа. Після цього я вирішив переставити камеру на декілька метрів поряд. Це все знімаю вам на відео, тому що у нас же ж експеримент, та, щоб ви розуміли, що намул у нас такий же ж самий. Та почав закидати пелет два міліметри, який ми попередньо залили з вами фрешем. І бачимо, як він легенько опадає на наш намул, і він навіть, от, навіть трошечки не вгрузає в нього. І якщо чесно, саме такого кадру від пелету два міліметри я і очікував. А тепер я закидаю пелет вісім міліметрів, який набагато від нього більший, важчий, але відповідно в нього і більша площа. І якщо чесно, коли я його кидав у воду і дивився зверху, я розумів, що вода його трошки тормозить і він не буде так сильно вдарятись в намул. І для чистоти експерименту я знову переставив камеру та кинув пелет шість міліметрів, щоб крупним планом показати вам, як він занурюється у намул. Ну а тепер переходимо ми до більш важчого корму, це є бойл. Бойл розчинний двадцять чотири міліметри. І ми бачимо вже, наскільки сильно він падає в намул. Ну, десь до половини він вже вгрузає. Хоча, якщо чесно, я думав, що я цього бойлу взагалі не побачу під намулом. Ми бачимо, як він значно різкіше падає в намул, тобто він є важкий, і в принципі це очікувано. Зараз я кидаю варений бойл двадцять чотири міліметри. Це є бойл для спомбу. Ну і якщо чесно, ми бачимо, як він дещо легше падає на дно.
Далі я почав кидати бойл, який попередньо нарізав на чотири частини та пластинами. І бачимо, наскільки от в нього є велика площа, і він обережно лягає на цей намул. В принципі, нарізавши бойл на пластини, я десь і очікував такого результату, ну але, якщо чесно, теж хотів подивитися на це під водою. Нашим останнім експериментальним кормом на сьогодні це є бойл десять міліметрів. Насправді він має досить немаленьку вагу і маленьку площу, тому він так досить різко та сильно вдаряється в цей намул. І навіть провалюється, можна сказати, так десь до половини в деякотрих місцях. І не забуваємо, друзі, пелет та бойли – це корм, який впитує в себе рідину. І якщо от ви зараз бачите цей бойл легенько так припилений намулом, і якщо цей намул буде смердіти, він впитає цей запах, впитає цей намул, і короп не схоче його їсти. Тому дуже важливо бойли або замочувати у воді, або у якихось рідинах з аромою. Отже, давайте трошки пришвидшуватись та переходити до годівниць, на які сьогодні ми будемо ловити рибу. Почнемо ми з флет-годівниць. Цього сезону у нас з'явилися свої флет-годівниці. Вони бувають ось такого більшого розміру та трошки меншого розміру. Відповідно, під них є свої прес-форми, більші та менші. Цей розмір називається М, цей L. Окрім того, що вони по формі відрізняються, вони є більші та менші, вони ще є різної ваги. Ви можете перейти до нас на сайт та ознайомитися з усім асортиментом. Також є у нас годівничка ось такої каплевидної форми з такими буртиками. Вона, відповідно, кормом наповнюється руками, і за рахунок ось оцих буртиків корм у ній тримається набагато довше, ніж ось у таких годівничках. Тобто для спеціальних умов лову ви можете використовувати саме ось такі годівниці. Ще у нас з'явилися годівнички ось отакої форми гарбуз. Вони бувають ось такої форми без грузу та ось такі з грузом. Відверто кажучи, ось отака годівничка полетить далі, ніж ось така. Але ось така вмістить корму в себе більше, ніж ось ця. Тому під різні умови лову ви повинні самі обрати для себе, яку годівничку вам краще взяти. Вони бувають теж більші та бувають менші. Також вони мають різну вагу, з якими ви теж можете ознайомитися у нас на сайті. У нас на YouTube-каналі є ціле відео, присвячене ось оцим годівничкам. Тому що бувають такі умови лову, коли ви не можете використовувати спомб, але вам потрібно доставити багато корму у точку. І ось саме цими годівницями ви доставите набагато більше корму, ніж ось такими флет-годівницями. Тому, якщо вам цікаво, як та коли їх використовувати, десь отут от з'явиться посилання, та ви можете подивитися про це окреме відео. А тепер давайте я вам покажу найбільшу перевагу цієї годівнички.
Ми знімаємо резиночку, просовуємо сюди шок-лідер, потім просовуємо його через трубочку, витягуємо. Поки що нічого нового. Беремо швидкоз'єм, просовуємо його ось в оце вушко. Що я завжди роблю, це подвійну вісімку, для того, щоб цей вузол не затягувався, не перетискав пластик і цей швидкоз'єм вам не ламався. І ось тепер кульмінація цих подій – ножиці, якими я відрізатиму шнур. Зараз всі коропятники, коли це побачать, просто будуть кайфувати. Дивіться, кінчиком, як він обрізає, як ці ножиці обрізають шнур. І він, якщо от можете ви бачити, він не тягнеться, в нього немає ніяких волосинок, він рівнесенько відрізається. Ну, чесно скажу, для мене це просто кайф. Це, знаєте, такий як перфекціонізм в короповій ловлі. Ці ножиці є керамічні, і вони, до речі, не тупляться. Відрізаємо зайве, беремо швидкоз'єм. І ось наш монтаж уже готовий, але тут нічого такого нового, скажете ви. Ну, звичайна флет-годівниця. Ця флет-годівниця зараз е, більшої форми. От, наприклад, хочу я поставити меншу годівничку. І що б мені довелося робити з іншими флет-годівницями? Мені довелося би відрізати цей швидкоз'єм, протягувати знову оцей шоклідер та прив'язувати сюди вісімку. Але ось ось з цими годівницями можна зробити ось так. Я знімаю резиночку, виймаю звідси трубочку, ось через ось цей от проріз я дістаю годівничку, беру меншу, от все те ж саме, вставляю ось так от шоклідер, просовую трубочку та одягаю резинку. Все. Трубки між собою взаємозамінні від великих та маленьких флет-годівниць. Ну, це супер швидко, зручно. І от що саме цікаве, зараз я просто замінив велику годівничку на меншу. Але якщо, наприклад, от я використовую зараз меншу годівничку тридцять п'ять грамів, вона мені виявиться залегкою, я її не зможу докинути, так само швидко я можу її замінити на годівницю більшої ваги. Єдине, що потрібно враховувати, це те, що ось ці годівнички з однієї сторони, ось ця дірка, вона ширша, з іншої вужча. Тому що, от бачите, сама трубочка ось тут іде на розширення, щоб вона не проскакувала. Тому іншою стороною, коли ви її одягнете, Ось не так. Коли ви її одягнете іншою стороною, бачите, вона у вас буде трошки виступати. Тому на оце потрібно зважати. А також на ось цю трубочку ви зможете поставити годівничку навіть іншої форми, що теж є дуже швидко і зручно. Дивіться, просто пройшло декілька секунд, і я вже все замінив. Навіть мож-, можна не знімати повідець. Ну, це класно, зручно. Я іншими годівницями насправді більше і не хочу користуватися. Ну і до того ж всього, ви от в кінці риболовлі можете просто зняти цю резиночку, зняти годівничку і трубочку залишити. Скласти вудку, не знімаючи катушки, поставити її в чохол, і вже на наступній рибалці ви просто одягаєте сюди годівничку і ви готові до риболовлі. Як ми бачимо, дно знову ж таки у нас чисте, у нас є намул, і почав я з флет-годівниці розміру L п'ятдесят грамів. Як ми бачимо, при закиді вона застрягла до половини у намул, але, якщо чесно, я очікував, що вона повністю вгрузне у цей намул. І от що я зробив далі? Я зімітував те, що я поклав вудлище на підставку та натягнув волосінь. Як ви бачите, я лише трошки потягнув нашу годівничку в сторону, і тим же вона залишилась на тому самому місці, але вирівнялася у намулі і лежить ідеальною презентацією, кормом та насадкою доверху. Важливо, що після закиду флет-годівницю не можна нікуди підтягувати, тому що ризикуєте ловити пустою годівницею з насадкою без корму. Наступною я закинув годівницю розміру М тридцять п'ять грамів, і як ви бачите, вона теж до половини застрягла у намул. Але цього разу я вже її не підтягував, а вирішив залишити точно так, як вона падає у намул при закиді, щоб ви могли побачити, що ж відбувається у вас під водою. І, до речі, якщо б ви були уважні, насадку цього разу я не забивав у флет-годівницю. Флет першим падав у воду, а насадка летіла за ним. І тут потрібно звернути увагу, якби повідець у вас був довший за довжину флета, то гачок міг би зачепитись за шоклідер. Наступною я закинув годівницю каплевидної форми тридцять п'ять грамів і бачимо, що вона теж застряє у намулі, але вона дуже легко виходить з нього, коли ви натягуєте волосінь. Але мені насправді дуже подобається механіка роботи цієї годівнички. От завдяки її буртикам корм довший час зберігається всередині, насадка чітко лежить в центрі цього корму, і якщо короп зреагує на цей корм і схоче його з'їсти, насадка точно залетить йому до рота. А ось просто подивіться, який намул у нас в точці лову. Я спеціально зняв вам цей кадр. У нас камера просто вгрузала до половини в цей намул.
І от, як ви можете бачити, ось ця трубочка справа, яка торчить, це є наша оснастка гарбуз. Ми її закинули, і вона просто в такому товстому намулі застрягла. Зараз я її трошки дістав, спробував перекинути, і ось він трошечки так легше вже застряг в цей намул.
Тут все те ж саме, як і з флет-годівницею. Потрібно просто натягнути волосінь, ця трубочка вирівняється і буде гарна презентація на дні.
От зараз подивіться, як він працює, коли ми закинули його на тверде дно. Він повністю лягає, ніяка трубочка не торчить, насадка є поряд. І знову ніяка зйомка в нас не проходить без оцієї дрібної риби. Якщо ми закидаємо якусь годівничку чи якусь оснастку з кормом, вона вся злітається на нашу точку і починає робити таку біду. Тому підводне відео у ловлі в намулі ми знімали дуже довго. Ловлячи у намулі, ви точно знатимете, яку годівничку та якої ваги вам потрібно використовувати. Але ж не всі ловлять на флет-годівниці. Багато хто з вас ловить на класичні коропові монтажі. І ось зараз перейдемо саме до них. Сьогодні я буду пробувати два коропових монтажі. Це безпечну кліпсу та вертоліт. Як правильно зв'язати безпечну кліпсу, у нас є багато відео на нашому YouTube каналі, кому цікаво. А ось як зв'язати вертоліт у нас ще не було, тому зараз переходимо саме до цього. Щоб зв'язати цей монтаж, нам знадобляться ось такі швидкоз'єми для грузів, сам лідкор. Ось в мене він з однієї сторони ще не зроблена петля, я зараз покажу, як для того, хто це не знає, з іншого в мене вже є петля. Ось такий Quick Change для повідця, саме ось з таким от е, великим вушком. Якщо взяти порівняти з безпечною кліпсою, ось бачите, цей Quick Change трошки інакший. От потрібно для вертольота саме ось з таким великим вушком. Також потрібно ось таку резиночку, яка одягатиметься на груз. Ну і відповідно сам груз. Груз краще використовувати ось без оцього вертлюжка, щоб далі я вам покажу чому. Ось бачите, я його просто тут відкусив. Почнемо ми з лідкора. Нам потрібна ось така голочка з застібкою. Беремо лідкор, я відміряю орієнтовно дві довжини цієї голки, просовую голку у середину лідкора, оскільки він у нас дуже тонкий, ця процедура вимагає обережності.
Ось. Просовуємо його орієнтовно до половини і висаджуємо, і виймаємо голку. Після того чіпляємо ось так от за кінець лідкора і втягуємо його всередину. І як тільки наша голочка ось тут от показалася, відкриваємо застібку, виймаємо голку і ось так його затягуємо. І виходить так, що от бачите, у нас ось в цьому місці лідкор подвійний, а ось тут він потрійний. І ось такий лідкор не потрібно нічим проклеювати, він у вас точно ніколи не розв'яжеться. Що ми робимо далі? Нам потрібно ось такі дві бусинки одягнути на лідкор. Але таким чином, щоб вони ось цим тонким зустрічалися одна до одної. Тобто беремо одну, іншу, одягаємо спочатку одну бусинку, потім одягаємо ось такий Quick Change, і після того одягаємо ще одну бусинку. Чому саме ось так? Тому що, от бачите, на них є ось така от прорізь, і відповідно ось цей Quick Change може от сюди попасти і на них триматися. Частина монтажа у нас готова. Далі ми беремо ось цю резиночку та одягаємо її ось таким чином. Тепер сам Quick Change, на який буде одягатися наш груз. Його можна вдягнути за двома способами. Або ось так, просто він їздитиме ось тут по петлі, або ось так. Це вже як вам зручно, як ви звикли. Мені здається, що ось так він працюватиме краще. Він так от жорсткіше тут тримається. Потім ми одягаємо грузило і закриваємо його ось цією резиночкою. І ось в чому суть цього монтажу. Ось, до прикладу, ми знаємо, що в нас є глибокий намул. До прикладу, от, от стільки. І в нас ось цей груз на от таку глибину в нього встрягне при закиді. А за допомогою ось цих бусинок ми якраз і виставляємо глибину нашого намулу. Тобто, якщо ми знаємо, що в нас от намул десь орієнтовно сантиметрів п'ятнадцять, ми виступаємо бусинками сантиметрів п'ятнадцять. Вона потрібна взагалі для того, щоб коли короп потягне, то він вперся в цю бусинку і зробив засічку. Тобто ці бусинки потрібні для виставлення глибини намулу та для засічки коропа.
Зараз я закинув безпечну кліпсу з коротким повідцем п'ять-шість сантиметрів та зі стіком. І ми бачимо, наскільки груз сто грамів затягнув з собою у намул і насадку, і стік. От подивіться, я зараз повільно дістаю цей груз, і ось як глибоко він провалився в цей намул. Далі я закинув наш вертоліт. І як ви бачите, наш груз впав, а повідець, цього разу повідець закинув я без стіка, тому що, от бачите, ця дрібна риба просто заважає нам зняти добре відео. Вона відразу починає мутити воду і ми нічого не бачимо. Так ось, наш груз повністю втонув у намулі, а повідець ідеальної презентації зверху цього намулу. І якби наш повідець був зі стіком, виглядав би він точно так само. Зараз я почну діставати це оснащення, і ви побачите, наскільки глибоко груз втонув у цей намул. Ось дивіться, зараз виходить тільки швидкоз'єм, він витягує наш повідець, і лише після того, десь там нижче, є наш груз. Наразі робота вертольота найбільше мені сподобалася у намулі. Ну і наостанок я закинув безпечну кліпсу з повідцем дванадцять сантиметрів. І ми бачимо, як груз повністю втонув у намулі, а наша оснастка зі стіком лежить поверх цього намулу. І в принципі це теж непогана презентація. Отже, друзі, цього разу відео було дуже складне у зйомці, але на ваші численні прохання я мусив його зняти. Чесно кажучи, мені воно дуже сподобалось і я відкрив для себе багато нового та цікавого. Надіюсь, ви теж. Як ви могли помітити, я не використовував важкі годівниці, тому що після того, як я почав з легких і побачив, як вони тонуть у намулі, зрозумів, що важчих використовувати не потрібно. До речі, посилання на всі годівниці та корм, що я використовував, ви зможете знайти в описі до цього відео.
У нас на каналі ви знайдете ще багато цікавих підводних зйомок, де ви відкриєте для себе щось нове у поведінці риби і точно зможете ловити рибу краще. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі стосовно цього відео, мені дуже цікава ваша думка. І давайте ідеї для нових відео. До зустрічі на каналі!